Доброго дня! Завод елеваторних машин вас вітає. Запускаємо ще одну сушарку AGRO STAR в одному з підприємств на Кіровоградщині. Дана сушарка є одною з найбільших сушарок у нашому модельному ряді. Вона складається із трьох модулів і шести вентиляторів з пальниками. Ми сушимо п'ятьма пальниками, тобто 5 зон нагріву і одна зона охолодження. 5 окремих зон нагріву нам дає величезну перевагу у плавному розігріванні зерна. Що це дає в результаті? Ми уникаємо температурного шоку, зерно не розтріскується, а плавно віддає вологу. Ми не даємо високі температури в камері. Саме найбільше, що ми даємо, це 105 градусів. Ця сушарка працює від привозного газу пропан-бутану, що на сьогоднішній день є досить популярним видом палива і є альтернативою дизеля і природному газі. І має продуктивність 50 тонн на годину по кукурудзі при знятті 5% вологи. Ми орієнтуємося на добову продуктивність цієї сушки на 1000 тонн. Ця сушарка інтегрована до зава і завальної ями. Сушарка працює у потоці, тобто вона один раз через себе зерно пропускає і знімає необхідну вологу. Вологе зерно поступає зверху і, доходячи до низу, воно встигає і нагрітися, віддати вологу, і охолодитися. Після сушарки за допомогою норії зерно піднімається на зав, у ньому очисна машина його очищає і далі відвантажується на борт автомобіля. Запрошуємо вас до клубу «AGRO STAR».